Вітаю, шановні! Пропоную вашій увазі виступ "Раби – це нація, котра не має слова, тому й не зможе захистити себе". Погодьтесь, слово "раб" викликає негативні почуття: огиду, гнів і, можливо, навіть образу. Кріпацтво у різних його проявах ще й досі існує в нашому суспільстві. Адже ми так і не змогли побороти бажання підкорити собі інших. Жага влади та панування ще й досі отруює наш світ. Ми живемо в 21 столітті, час нових технологій, процесів, і, здавалось би, тема рабства не є актуальною. Ми ж цивілізоване суспільство. Але погодьтесь, жорстока війна в сучасності нам теж здавалась примарою. Виходить, світ змінюється ззовні, а зсередини невже ми деградуємо? Зараз той, хто мовчить, живе в неволі. Своє я народжується тоді, коли вмирає нав'язане. Україна – молода країна з кривавою історією. І ми, як ніхто, розуміємо, що раби – це нація, котра не має слова. Наші реалії такі, що той, хто мовчить, живе в кайданах, а той, хто говорить, розбиває їх. Ніколи не бійтеся говорити, тим паче рідною мовою. Ніколи не цурайтеся українського слова, і нехай «какая разница» перероджується в «немає різниці». Мова – це зброя. Ми повинні врешті-решт це зрозуміти. Почуйте мене. Не страшно говорити українською і помилятися. Страшно мовчати і жити далі в путах. Тож, любі українці, нехтуючи рідною мовою, ви обираєте шлях раба. Дякую за увагу. Слава Україні!